Так, всім привіт! Сьогодні будемо ставити петлі прихованого монтажу. Італійські Anselmi. Тобто, ну, подивимося, як то у мене вийде з допомогою мого шаблону, який я вчора зробив. Підготуємо інструмент. В даному випадку буду використовувати фрезу діаметром 10 мм під копіювальну втулку. Ну, в принципі, я вже експеримент проводив, так що то не буде самий найперший раз по шаблону робота, але все ж таки глянемо зараз, що у нас вийде. До речі, от покажу, який клієнт петлі купив. Такого типу. Стандартна копіювальна втулка, яка була в комплекті. То, блін, болт не хоче залазити. Треба провірити, чи нам глибини стане.
Бо трохи моя фреза коротка, але в полотні вистачає. А от для коробки треба другу придбати. Отже, продовжимо. Шаблон виготовлений повністю дерев'яний, зроблений так, що оця поверхня кладеться до полотна до краю. Ось тут виступ 3 мм, який ставиться до позначки, ну, рівня у дверній коробці, і воно створить зазор на відкривання верхній. Отже, приступимо. Вставляємо на полотно. Базовою стороною ставимо до лиця дверей. І зажимаємо струбцином. Вирівнюємо поверхню, щоб пішло в рівень. Добре. Так, щоб вас не втомлювати, я вже підготовив. Оце є перший вкладиш, який ставиться для виконання потаю під верхню сторону петлі. Він вкладається так, тут зроблено так, що іншою стороною його поставити не можна. Там вирізаний кутик. Сам фрезер я вже також налаштував, аби вас не втомлювати цими довгими настройками. Тобто на револьверному упорі виставлено так, що верхнє положення буде відповідати за першу вкладку шаблона, а саме нижнє положення за основне тіло петлі, щоб її врізати. Приступимо.
Так як я працюю без пилососа в даному випадку, то видую стружку і зачищу. Так, не робимо ніяких перелаштувань, цей вкладиш знімаємо, ставимо інший вкладиш. І на револьверному упорі перекладаємо на положення під врізання тіла петлі. Ну, на всю глибину зараз ми фрезерувати, звичайно, не будемо, будемо робити за кілька заходів. Ну от і основна врізка у нас закінчена. Можемо знімати шаблон і подивитися, що з того всього вийшло.
І ще одно, не сказав на самому початку. Глибину фрезеровки, тобто у даному випадку ця сторона у нас йде в коробку, вона йде тонша в цьому місці. Та йде у двері, вона позначена. Написано Door. І вона йде товстіша, і глибину фрезерування треба заміряти зразу із пластиковою накладкою. Тоді воно йде у рівень дверей і все гарно виходить. Тобто, очевидно, що воно йде товстіше. Ось так тут видно. Ну от, спробуємо. От якраз заходить досить таки легко, все вийшло у рівень. Ну, практично тут чуть виступає. Ну, певно, тут треба зачистити. Так в загальному все чітко. І тобто, у даному випадку виходить трохи довше за рахунок того, що ця сторона має місце на регулювання дверей по висоті. А от якщо сторона, яка лягає в коробку, вона заходить щільно. І ніякого руху вверх-вниз нічого немає. Все заходить плотно, рівненько. Тобто з легким притиском все виходить класно. Ну, ось так. За допомогою дерев'яного шаблона можна поставити от такого типу петлі. До лицевої сторони, коли ставиться шаблон, він зроблений таким чином, що стінка лишається ось тут, як видно, 4 мм. Тобто саму петлю не ставиться посередині. З іншої сторони, яка йде в коробку до ущільнювача, де товстіший край. Пов'язано це з тим, що ось тут нема так багато місця, щоб класти її посередині. Вона мусить бути зміщена. Після чого даний шаблон оцею базовою поверхнею ставиться в коробці також до лицевої сторони. І так як я двері роблю сам, це у моїх дверях монтується петлі, у мене розраховано так, що лицева сторона дверей йде в рівень з лицевою стороною коробки, тобто зміщень немає. І так тоді воно все сходиться класно. Ну, тобто це верхня петля вмонтована, тоді відміряється вниз і внизу ставиться наступна. Після чого так само в коробці. Ось так воно виглядає.
Як я зробив ось цей шаблон, ці вкладиші два. От один і другий. От забув сказати. Все було класно, все заходило, тільки один нюанс, що мені не сподобалося. От коли закладав петлю, вона мала у своєму посадочному гнізді трохи люфт. І після чого я просто оцю сторону, вона, виходить, було ця відстань завелика. Я підклеїв з формату А4 на клей папір, смужку з однієї і з другої сторони. Після чого у мене цей люфт пропав і петля заходить досить таки чітко. Ну, тобто якраз вистачає, що вона досить ще легко ходить вверх-вниз для регулювання. Отже, всім дякую за перегляд, кому було корисно відео, користуйтеся. Всім всього найкращого.